Близько трьох з половиною тисяч дозволів на перебування у прикордонній смузі видали в Чопському прикордонному загоні станом на тридцяте травня. Якщо в людини такого дозволу немає, а вона перебуває у прикордонні, за це її можуть штрафувати.
Ми вже з першого травня е, притягаємо до відповідальності таких осіб, накладається штраф. Е, та якщо в діях особи, яка незаконно перебуває у прикордонні, е, саме з метою подальшого незаконного перетину кордону, то окрім того, що ми притягаємо таку особу до відповідальності за порушення прикордонного режиму, ми також притягаємо до адміністративної відповідальності і за спробу незаконного перетину кордону.
Люди надіслали так заявку на отримання дозволу, і поки в них нема що їм робити.
Мусять отримати такий дозвіл. Немає, законодавством не передбачено, що якщо ми не встигаємо видати, щоб вони, да, такого немає.
Світлана разом з чоловіком живе в прикордонному місті Чоп. Жінка каже, на початку травня подали заяву щодо отримання дозволу на перебування в прикордонній смузі, поки документ не отримали.
Ну, чи до воєнну часть, у нашу пограничники, прикордонники, то есть. Ми писали заяву там і все оформляли. То ми тут живемо, то всім треба, та й все.
Ми подавали заяву до прикордонного загону, ми там живемо поблизу, туди й подавали. Поки чекаємо, я навіть не знаю, казали, що нам потрібно робити документи, то ми й подали заяву.
Багато мешканців Чопа і не тільки Чопа зверталися до нас. Ми їм допомагаємо виготовляти витяги із Д М С. Далі вони пишуть заяву, беруть ці витяги і йдуть у прикордонний загін і для отримання дозволу на перебування в прикордонній зоні. А процедура отримання витягу триває до двадцяти чотирьох годин, тобто одну добу, але в нас є е, два реєстратори, тобто ми працюємо досить швидко. О, ну, конкретну статистику зараз не пам'ятаю, але е, в кінці травня було досить багато, зараз кількість людей значно зменшилася.
За словами Олени Трачук, дозволи на перебування у прикордонній смузі в їхньому загоні почали видавати з кінця березня. Наразі отримали понад дванадцять тисяч звернень від фізичних та юридичних осіб.
Саме від юридичних осіб ми наразі отримали двісті тридцять звернень. Зокрема, це є великі підприємства, які налічують по дві тисячі, наприклад, осіб. Станом на тепер вже видано близько трьох з половиною тисяч дозволів і ще вісім тисяч дозволів у нас на опрацюванні. Щоб отримати дозвіл, потрібно звернутися саме до прикордонного загону, але з метою полегшення умов їм надають допомогу голови територіальних громад, сільські старости тощо.
Дозвіл на перебування у прикордонні люди отримують.
Терміном до одного року, якщо його отримає житель Закарпаття, такий дозвіл видається одноразово аж до того моменту, якщо не виникне, не виникнуть підстави його скасувати, тобто пожиттєво.
Е, Якщо ж такий дозвіл е, просить е, юридична особа, то в зверненні зазначається термін, на який вони планують е, працювати у прикордонні або здійснювати іншу діяльність, або ж також такий е, дозвіл, якщо діяльність така е, здійснюється постійно, надається на термін до одного року.
Нагадаємо, у Закарпатській області є два прикордонні загони – Чопський та Мукачівський. Заяву щодо дозволу на перебування у прикордонні необхідно надсилати до того відомства, на ділянці якого перебуваєте. Так, до зони відповідальності Чопського загону входять населені пункти Ужгородського району, а до Мукачівського загону – Берегівського, Хустського, Тячівського та Рахівського районів. За словами речниці Лесі Федорової, станом на тридцяте травня у Мукачівському загоні видали дванадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять дозволів, ще десять тисяч на опрацюванні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.